Доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, закінчується літо. Ще кінець серпня місяця, а далі осінь вступав в свої права. Ну і разом з календарною осінню в свої вступав права королева осені хризантема. Дуже багато сортів хризантеми різної. Ну, особливою популярністю в останній час користується хризантема шаровидна або хризантема мультіфлора. Я займаюся нею також. Ну, для того, щоб, допустим, займатися великими вазонами, значить, шаровидної хризантеми в об'ємі 50-60 сантиметрів, повинна мати велика площадь. Ну, тут на дачі в мене немає такої великої площаді, поэтому <clears throat> я займаюсь, ну, можна сказати, розсадою. От. Хризантеми, розсада хризантеми теж користується попитом на ринку. Ну, звичайно, ціна не така, ну і затрати, звичайно, не такі. От у мене тут такий горшок 12 розмір, росте різних кольорів хризантема. Значить, хризантема дуже культура така, яка отзивчива. На уход за нею, хорошо росте, розвивається. От. Дуже добре піддається черенкуванню. От. І поэтому <clears throat> можна займатися значить, хризантемою шаровидною. Ну, що треба сказати, які основні моменти? Звісно, щоб отримати велику шаровидну хризантему вже в кінці вересня, в жовтні місяці, треба мати велику площадь, капельне зрошення. Багато хто ставить емітерне зрошення, тобто підводиться кожна зрошувальна точка в кожний горшок, і тоді вона виростає. А в таких умовах, як у мене, ну от, виходить такого розміру. Да. Ґрунт використовую для посадки хризантеми Торф, торфяний субстрат. Да. Ну, який за неї уход, який потрібний. Ну, дивіться, щоб не було тля, бува, нападає, другі болячки, поэтому надо обрабатывать і подкармливать. Ну, зараз воно в мене стоїть на землі і поливаю, корінь через горшок проступає в землю і этим підпитується. А в принципі, раз в неділю, два рази на місяць подкармлюють. Добрив різних буває дуже багато зараз водорозчинних. В принципі, десь в основному столова ложка таких добрив на 10 літрів води. І раз в 10 днів подкармлювати, хризантема буде хорошо рости. Що ще, ну, потрібно знати? Ну, зимує, звісно, хризантема, вона слабо зимостойка. В південних районах може вона перезимовувати. Ну, для цього по-любому потрібно вже після того, як підуть заморозки і вже почнеться похолодання, зрізати верхню вегетативну масу, яка підсохла. Вот. А вже сам куст накрити ну, листяним покровом, от, або другим підспорним засобом. Тоді вона перезимує. І в мене, в принципі, маточні кусти я відбираю, і зимують вони в приміщенні. Не отоплюємо де-то, щоб температура не сильно висока, ну і не було сильно морозів. Витримує вона в таких умовах до, ну, в принципі, 5-6 градусів для неї не страшні морози. Ну, а вже як будуть там 10, 15, 20, вона може померзнути. Отака, друзі, культура хризантема мультифлора или шаровидна. Дуже хороша культура. От. Осінню колосальний попит на неї. Всі хочуть вже насолодитися останніми квітами. Як говориться, отцвіла уж давно хризантема в саду, є такий романс. Так що отака ситуація з хризантемою мультифлора. Кому Моя інформація чимось допомогла, може підписатися на канал, от, поставити лайки. Да. А на этом буду закінчувати про хризантему мультифлора. От зблизька я її вам показую. Шикарна, зелененька. От. Ну, вже шарики невеличкі формуються. Ну, і то вона вже розставлена. Бо якщо буде стояти вплотну, толку не буде, витягнеться і на цьому все закінчиться. А так вона повинна для росту мати куди їй куститься. Ну, в таких умовах, якщо в мене невеликі площаді, така ситуація. А якщо великі площаді, то треба, звісно, більший горшок і розставляти ріже. Поки все, до побачення, до нових зустрічей на каналі Чарівна краса природи. Мирного неба і всім добра!